Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. В цьому подкасті ми з колегами говоримо про найважливіші рішення органів нашої влади. Мене звати Марія Очеретяна і зі мною мій колега Олег Савичук. Привіт, Олеже.
Привіт, Марія.
Сьогодні ми будемо говорити про дозвіл людям без військової освіти отримувати офіцерські звання, про дуже дивний законопроєкт, яким пропонують заборонити чинному президенту, нардепам та місцевій владі брати участь в наступних виборах, бо вони нібито винні у війні, про рішення щодо Верховного суду, а в рубриці «Соромлюсь спитати» на прохання нашого слухача коментуємо законопроєкт про одностатеві партнерства. Отже, поїхали. І почнемо ми з законопроєкту, який має збільшити офіцерський склад. Почнемо з того, що взагалі я бачила в мережі чимало заяв від різних людей, зокрема від секретаря Комітету Верховної Ради з нацбезпеки, оборони та розвідки Романа Костенка, що війську зараз бракує офіцерів. Зараз ця проблема стала ще нагальнішою, тому що комплектують багато нових частин і вони потребують офіцерів. І нардепи ухвалили законопроєкт, який має виправити цю проблему. Олеже, давай почнемо з того, чому взагалі молодший та середній офіцерський склад є важливим у війську.
Тому що це саме ті люди, які відповідальні за організацію дій на місцях, за комунікацію, за співпрацю з сусідніми частинами, бригадами, сусідніми військовослужбовцями для того, щоб якісно здійснювати оборону, наступ, контрнаступ, ну, в принципі, всі військові дії. Є такий військовий експерт Том Купер, це не реклама, але я час від часу читаю його блоги на тему війни в Україні, і він доволі часто пише критичну оцінку українських дій, саме організації на місцях, по тому, яким чином українці і українські військовослужбовці протидіють військовій агресії, що якщо центральне командування плюс-мінус зрозуміло, що робить, те, що відбувається на місцях, воно, як правило, таке виглядає, на його думку, досить хаотично. І саме за ці дії відповідають молодший офіцерський склад, за те, щоб якісно здійснювати співпрацю з іншими частинами, для того, щоб якісно віддавати опір і, відповідно, якісно командувати людьми. Оскільки якщо людина приходить у військо, вона, як правило, не зовсім розуміє, куди вона попала, і не зовсім розуміє, яким чином їй працювати. І за це відповідає відповідний офіцер, який каже: роби то, ходи туди, дивись, вчись, дивись, роби так, або там ми робимо так, ми плануємо так. І, відповідно, з якісним офіцером навіть не дуже досвідчена частина, не дуже освічене з'єднання може гарно протистояти. Якщо ж навпаки, офіцерський склад не настільки якісний, наскільки було бажано, то шансів на те, що будуть загиблі, те, що буде менш якісна взаємодія, значно більше.
А як саме нардепи цим законопроєктом пропонують збільшити кількісний, ну і, мабуть, якісний склад офіцерів?
Вони пропонують, по-перше, щоб до 32 років можна було укладати контракти на військову службу офіцерського складу. Раніше було до 30. А по-друге, пропонують, щоб якщо є військовослужбовці, які 3 місяці успішно виконують свої обов'язки, і при цьому 3 місяці працюють, дають відсіч збройній агресії ворога, і при цьому вони здійснювали командирські повноваження, щоб ці люди мали право на те, щоб покласти контракт на проходження військової служби в статусі офіцера, по-перше, по-друге, отримати офіцерське звання. Тобто підвищення цих людей з простих рядових сержантських, старшинських позицій вже до командирів безпосередньо.
Тобто навіть якщо людина не має відповідної освіти, не закінчувала військову кафедру, вона може стати офіцером тепер.
Ну, скоріш за все, так. Воно в законі написано доволі, знаєш, <laughs> на мою думку, недостатньо вичерпно, щоб було зрозуміло, що саме мається на увазі. Але комунікується це таким чином, що офіцерами тепер зможуть стати люди з бойовим досвідом, але без профільної освіти.
Ну, виглядає дуже логічно, тому що війна триває, офіцерів треба багато, і ясно, що освітня система не може так швидко підготувати достатньо кадрів.
Ну, тут треба сказати, що у нас був брак офіцерського складу і в часи АТО ООС. Вже тоді був запит на збільшення кількості людей, які проходять навчання у вищих військових навчальних закладах, але ніхто ж не підозрював, що буде ж настільки широкомасштабна війна. Підготуватися до такого просто неможливо. І, відповідно, підготувати відповідний офіцерський склад, якісний, який зможе дуже швидко стати на захист України, було, мені здається, майже неможливо. Тому питання полягало в тому, яким чином знайти людей, які хоч і не мають профільної освіти, але при цьому мають необхідний досвід і знання, здобуті в бою, для того, щоб фактично замінити і заповнити ось цю ось прогалину, яка в нас є зараз.
У мене тут з'являється ще одна думка. Я маю багато знайомих і хлопців, і дівчат, але, зокрема, хлопців, які закінчили в себе в університетах військову кафедру. І я так розумію, що вони можуть легше отримати це офіцерське звання, але при цьому вони не мають бойового досвіду. І тут питання, чи вони справді зможуть якісно керувати військовими під час війни, не маючи цього досвіду.
Ну, дійсно, і тут насправді треба говорити, що та модель військових кафедр, яка існує зараз в Україні, що ти 2 роки навчаєшся, раз на тиждень ходиш, відвідуєш заняття в кінці дня, Вона не настільки якісна, як би нам хотілося в часи війни. Тобто, мені здається, що особа, яка пройшла дворічну військову кафедру, не сильно відрізняється від пересічного українця стосовно того, яким чином користуватися зброєю, стосовно тактики, стосовно побудови співпраці з іншими військовослужбовцями. Але, ну, звичайно, це не стосується тих, хто профільно навчався в військових навчальних закладах. Там, мені здається, люди все ж таки краще до цього. Так що питання по військових кафедрах актуальне, але, ну, воно не вирішує цю проблему, про яку ти щойно підняла.
Ну тут, якщо ми критикуємо, напевно, варто щось пропонувати. От що тоді варто було би зробити? Що нам треба врахувати в майбутньому стосовно військової освіти, тобто просто позакривати військові кафедри як неефективні і більше там фінансування кинути саме на профільні виші чи як?
Напередодні вторгнення говорили про новий підхід до побудови армії, а саме, що не буде такого річного проходження курсу служби за призовом, але буде там тренінги на 2-3 місяці жорсткі, щоб люди приходили, навчалися безпосередньо і вже мали певний якийсь досвід. Мені здається, що це міг би бути один варіант для вирішення проблем. Але це стосується навчання самому базису того, що таке військова служба, що треба робити, які є види зброї, як нею користуватися, які є певні тактичні моменти. А от саме по навчанню офіцерів я не знаю, якщо чесно, як вирішити це питання. Тобто військові кафедри, напевно, все одно треба. Військові університети, можливо, краще розвивати, збільшувати їхню кількість, збільшувати кількість саме навчального складу для того, щоб надавати все ж таки більш якісні знання.
Ще один момент саме з цього законопроєкту, про який сьогодні говоримо. А наскільки я розумію з нього, це підвищення буде актуально на час воєнного стану, тобто після його закінчення людям все одно, щоб утримати своє офіцерське звання, треба буде піти довчитися, правильно?
Наскільки я розумію, так, тобто уходить, закінчується війна, і ті військовослужбовці, які отримали офіцерське звання і уклали контракт на проходження військової служби в статусі офіцера, будуть змушені пройти шестимісячний курс навчання. Але, ну, я, чесно, не дуже експерт в цьому питанні, я не впевнений, чи це буде дуже дієво. Мені здається, що люди, які прямо на фронті дивляться на те, яким чином це відбувається, і практичні навички вже мають, навряд чи будуть дуже сильно зацікавлені в отриманні саме теоретичних знань. Хоча, можливо, на практиці воно теж логічно, бо практика і теорія можуть різнитися, і ти можеш там, умовно, в теорії дізнатися, як воно мало би працювати, і вдалі застосовувати це в себе в своїй практиці.
Я просто тут думаю навіть про свою освіту і загалом про, напевно, майже будь-яку сферу, більшість сфер. От, умовно, я закінчила журналістику, але є в журналістиці дуже багато людей, які не отримували профільної освіти, і вони є дуже класними журналістами і спеціалістами, Їм нормально, і якщо їм скажуть, щоб ви продовжили працювати або там обіймали якісь редакторські посади, отримаєте освіту журналістську, мені здається, вони просто посміються в лице і підуть далі займатися своїми справами. І, як на мене, тут теж може бути щось подібне.
Ну, розумієш, конкретно журналістська освіта не найбільш гарний приклад в цьому контексті, оскільки доступ людей до соціальних мереж і до інтернету як такого дуже сильно зменшили планку входження в цю професію журналіста. І, відповідно, кожен, хто має свій блог, кожен, хто має якусь свою сторінку в соціальних мережах, вже може вважати себе журналістом.
Ну, я не про це, я не про блогінг, я саме про журналістику як роботу в медіа, тобто без профільної освіти там теж прекрасно працюють люди. Я навіть спілкувалася з деякими редакторами, які казали, що вони скоріше візьмуть людину без профільної освіти, щоб її нормально навчити, а не перевчати після журфака.
Ну, я сподіваюся, що <laughs> це не дуже актуально для нашої військової освіти, бо якщо там застосовуються такі самі принципи, то мені трошки не страшно.
Переходимо до наступної теми про покарання осіб, які винні в агресії проти України. І якби кожного разу, коли ми згадуємо в подкасті тему люстрації про російських депутатів, посадовців і людей, які якимось чином винні в агресії, нам давали 100 гривень, то ми би задонатили дуже багато грошей в якийсь фонд «Повернись живим». А тепер нардепи дуже-дуже люблять подавати якісь подібні законопроєкти, і, мабуть, публіка любить такі рішення. А тепер рішення, яке ми розглядаємо сьогодні, ще яскравіше, тому що нардеп Антон Яценко пішов далі, і він пропонує заборонити на 10 років брати участь у виборах всім людям, які на момент введення воєнного стану були на посаді президента, членами Кабміну, нардепами, депутатами місцевих рад та головами громад. І він вважає, що ці люди винні в тому, що почалася повномасштабна війна. Дуже цікаво мені, звідки взялась така логіка, і як, наприклад, якийсь голова маленької громади на Львівщині чи Рівненщині міг зупинити війну, чи як він спричинив війну. Як взагалі цей нардеп пояснює свою логіку?
Ну, власне, ти вже пояснила, <laughs> як він вбачає аргументацію необхідності ухвалення цього законопроекту. Тобто у нас у війні винні всі політики, тобто навіть місцевий депутат, навіть умовний депутат з опозиційної фракції в Верховній Раді винен однаково у війні, оскільки от він є політик, і він мав цьому запобігти. Але я б ще розширив це трактування. Винні всі, винні громадяни і виборці, які голосували за відповідних політиків, оскільки вони своїм голосом фактично підтримували ту політику, яка в нас існує сьогодні. Тобто Антон Яценко пропонує не звинувачувати Росію, яка безпосередньо розв'язала цю війну, не карати Росію, а карати українців. Тому що, от бачите, якщо б у нас була інша політика, інші політики, то війни могло б і не бути.
Я якраз читала статтю на Детектор Медіа від Ярослава Зубченка, і він писав, що оця історія про те, що українці самі винні у війні, це такий шкідливий російський наратив, який виринав ще до повномасштабної війни. І зараз його, зокрема, активно поширює телеканал «Прямий». І я можу зрозуміти, чому там умовно «Прямий» його поширює, тобто там якісь можуть бути різні трактування, там та влада винна чи та влада винна. Але в чому інтерес, умовно, Яценка поширювати такий законопроєкт? Тому що його ж теж не допустять до виборів, якщо ухвалять раптом це рішення.
Перше, що я б сказав, бо я буквально вчора чи позавчора побачив статтю теж в соціальних мережах про те, що Тарас Чорновіл з подібними тезами звертався на якомусь телеканалі і казав, що це все ж таки Україна винна, якщо б ми в 19-20 роках обрали іншу владу, то могло б зараз і не бути цієї війни. Але це, ну, суто в моєму розумінні абсолютно проросійський міф.
І victim blaming, тобто вдягнула коротку спідницю, обрала не ту владу, сама винна.
Ну, до речі, тобто абсолютно аналогічні звинувачення. Ми, вірніше, як ми, Антон Яценко і Тарас Чорновіл думають, що якщо б ми вдягнулися якось інакше, якщо б ми були не в юбці, а в штанях великих, якщо б ми ще ходили з трьома людьми поруч, то нас би не напали. Але ні, перепрошую, воно так не працює, і особливо воно так не працює в контексті збройної агресії, особливо такого вармонгера, як Росія. Тобто, яка б у нас політика не була, які б у нас не були політики, все одно рано чи пізно це б сталося. Або це б сталося як з Білоруссю, повзучим таким таємним напівприхованим методом, що ти в один момент просто прокидаєшся, а ти вже частина Росії. Або відкритим, так як це Росія зробила в Грузії у 2008 році, так само, як Росія зробила в Ордло і в Криму у 2014, і так само, як зараз робить на всіх інших тимчасово окупованих територіях України.
Тобто Яценко хоче героїчно взяти частину провини на себе, щоб через 10 років повернутися вже таким оновленим і взяти участь тоді вже у виборах.
Я не думаю, що він готовий взяти на себе роль мученика і піти з політики, показати собою приклад. Проблема в тому, що в нього є конфлікт інтересів, оскільки ледь чи не кожен законопроект, який стосується люстрації депутатів ОПЗЖ, заборони депутатам від заборонених партій брати участь у виборах і так далі, тому подібне, опосередковано чи прямо стосується його самого, оскільки він також колишній член партії регіонів.
Пам-пам-пам.
Він голосував за закони 16 січня, за ним іде певний такий неприємний шлейф корупційних правопорушень, незрозуміло, він там причетний чи ні, але пам'ятаємо такі сумнозвісні майданчики Яценка по, ну, це були такі прокладки стосовно оцінки земель.
І, відповідно, в будь-якому випадку, якщо щось і станеться, воно його задіне. Так задіне чи іншим чином, я думаю, його абсолютно не хвилює. Він готовий, знаєш, підірвати Верховну Раду разом з собою, лиш би не піти звідти першим.
А якщо уявити все-таки теоретично, що таке рішення ухвалюють, тобто це після війни буде 100% перезавантаження, нові обличчя, і ми таке вже бачили, тобто на хвилі нових облич раніше в парламент зайшли «Слуги народу» і так само в місцеві ради, і ми тоді отримали таку хвилю мемів і відео, на яких «Слуги народу» не можуть відповісти на якісь дуже базові запитання про державне управління і державний устрій. І чи не є ризик, що тоді буде так само?
Я думаю, тоді буде ще гірше, оскільки в цьому скликанні парламенту є хоча б якась кількість народних депутатів, які раніше вже працювали депутатами, тобто вони знайомлені з процедурами, з повноваженнями, з завданнями цього органу, а у разі ухвалення цього законопроекту виходить цієї інституційної пам'яті, яка хоча б якимось чином існувала на початку цього скликання, не буде взагалі. Тобто це буде, по-перше, не в інтересах українців, бо це буде абсолютно ручний парламент, бо як сліпі котята депутати не будуть знати, що їм робити, які є порядки, які є процедури. По-друге, це не буде вигідно самому парламенту, оскільки це буде абсолютно залежний орган від того ж самого Офісу президента.
На завершення в цьому блоці я би хотіла ще раз наголосити, що в війні, яку розв'язала Росія, виключно винна Росія, і вона має нести відповідальність за це. Тобто не винні ні мешканці Донбасу, ні російськомовні українці, ні ще якісь українці, ні одна, ні друга влада України, крім Януковича, згодна.
Крім Януковича.
А за виключенням Януковича винна Росія, і ми маємо однозначно на всіх майданчиках про це говорити. Але все-таки, якщо нам здається, що якісь депутати або якісь посадовці сприяли російській агресії і допомагали Росії, що ми маємо зробити?
Ми як виборці, ми як громадяни, чи ми як правоохоронна, ми як держава.
Ми як держава.
Ну, слухай, є все ж таки спеціально створені для цього інституції, типу ДБР, НАБУ, САП, ВАКС, суди, правоохоронна система, прокуратура. Якщо хтось працює прямо на Росію, перепрошую, за що ми платимо гроші, якщо ми не можемо довести це у суді? Чому люди, які прямо підтримували політику Росії стосовно України десяток, двадцяток, тридцяток років, вносять звання Герою України і досі є народними депутатами?
Переходимо до наступного блоку про виконання рішення Конституційного суду щодо Верховного суду. Я пригадую судову реформу часів Порошенка, коли Нардепи, зокрема, ліквідували Верховний суд України та вищі спеціалізовані суди і утворили замість того Верховний суд. А чим, нагадай, будь ласка, завинив Верховний суд України і чим Верховний суд від нього відрізняється?
Це насправді максимально цікава історія, і вона має свої корені ледь чи не в часи початку президентства Віктора Януковича. Навіть не Віктора Януковича, а ще Віктора Ющенка. Тоді був такий орган, називався він Верховний суд України, який був вищою судовою інстанцією. Тобто там є перша інстанція, є апеляція і касація, власне, Верховного суду України, який там ухвалював рішення і був плюс-мінус непідконтрольний Офісу президента, принаймні Офісу президента часів Віктора Януковича. Але це не дуже влаштовувало диктатора і його уряд, і з'явилася ідея створити вищі спеціалізовані суди і перекинути на них оцю ось функцію касації. В той самий час, як Верховному суду України лишали там обмежені повноваження, щось в стилі там перевірки міжнародних договорів і ще щось таке. Тобто Верховний суд України фактично виключили з системи судоустрою, при тому, що він існував, там гроші отримували судді, але при цьому безпосередня влада переглядати як касація або навіть як перша інстанція певні справи передали у вищі спеціалізовані суди. Потім настала революція, революція перемогла і прийшов час реформ. Питання полягало в тому, яким чином нормалізувати цю систему судоустрою в Україні, зважаючи на те, що вона роками була під впливом корумпованих політиків, роками перебувала сама в сфері корупції, куди призначали суддів, які навіть теоретично не мали мати для цього відповідних прав, оскільки у них там не було профільної освіти, у них не було профільних навичок. Я навіть знаю таку історію одну про суддю господарського суду, який <laughs> навіть освітою профільною не володів, але якимось чином умудрився стати. Ось, і треба було вирішити цю проблему. Тому питання судової реформи було плюс-мінус завжди актуальним, особливо актуальним тоді, але, як ми бачимо зараз на прикладі Ізраїля, реформи судові можна робити по-різному.
А що сталося з тими суддями, які працювали в ліквідованому суді?
Ну, я спершу розкажу, що саме відбулося, в чому полягала ця реформа.
Давай.
Спершу внесли зміни до Конституції, де придумали геніальну формулу. Був Верховний суд України, а вони пишуть в Конституції просто Верховний суд. Потім ухвалюють закон, де вони пишуть, що оскільки Верховний суд і Верховний суд України – це різні речі, то вони ліквідовують Верховний суд України, разом з ним ліквідовують вищі спеціалізовані суди і утворюють нову інституцію під назвою Верховний суд, куди вони проведуть конкурси, куди...
Оце неймінг взагалі.
Та, це прям чудеса неймінгу і логіки. Але, ну, Плюс-мінус можна це зрозуміти. Забрали України нова інституція. У нас плюс-мінус таке завжди працювало. Вічна історія з Державною фіскальною службою, Державною податковою службою. Абсолютно ідентична ситуація майже. Але з цією позицією не погодився Конституційний суд, який переглянув відповідний закон про судоустрій і статус суддів, де були ці ось норми про ліквідацію, і сказав: чуваки, якщо ви думаєте, що ви когось ліквідували, то я вас привітаю, ви нікого не ліквідовували, ви перейменували. Так само, якщо ви ліквідуєте вищі спеціалізовані суди, то ви не можете просто позвільняти суддів. Вони мають все ж таки якісь посади, у них є апарат, вони мають отримувати винагороду. Ну, теоретично, вони існують як юридичні особи досі. Це означає, що ваш обов'язок є, по-перше, перевести суддів Верховного суду України до новоутвореного, ну, в лапках новоутвореного Верховного суду, а суддів вищих спеціалізованих судів так само кудись перевести, той же саме апеляційні суди.
Тобто люди не робили фактично свою роботу, але гроші отримували з державного бюджету, наші з вами.
Ну, так мало бути. Я чув історії, що вони роками отримали винагороду, потім якимось чином через державний бюджет їм пробували обмежити цю винагороду, але чисто теоретично вони існували, вони працювали, вони перебувають на посадах, вони мають статус судді, але правосуддя не здійснюють.
Окей, якщо Конституційний суд визнав неконституційним цю історію в 2020 році, а нардепи тільки зараз подали законопроєкт, тобто його ще не проголосували, його тільки подали, щоб виконати цю вимогу, то чого така затримка?
В принципі, це типова ситуація для України, коли Конституційний суд ухвалює рішення, народні депутати мають швидко поправити закон для того, щоб не сталося якихось проблем, але вони провалюють це завдання і нічого не ухвалюють. Це було насправді одним із пояснень колишнього судді Конституційного суду Ігоря Сліденка, чому у рішенні стосовно ліквідації електронного декларування вони не дали парламенту час на те, щоб поправити закон. Тому що вони купу разів давали, а Верховна Рада нічого не ухвалювала, а потім всю відповідальність ніс Конституційний суд. Ну, як на мене, це взагалі не ок історія. Тобто, якщо у вас є певна проблема, у вас є рішення такого органу, як Конституційний суд, про те, що треба поправити закон, а ви цього не робите, то це знецінення роботи суддів, це не знецінення роботи народних депутатів, це не знецінення навіть законів. І мені це не зрозуміло, чому не роблять це вчасно. Тобто навіть зараз зареєстрували тільки законопроект, а коли його проголосують, ще величезне питання. Чи його взагалі проголосують?
Переходимо до рубрики «Соромлюсь спитати». Наш слухач попросив озвучити нашу думку про законопроєкт 9103. Це проєкт закону про інститут реєстрованих партнерств. Він стосується, перш за все, одностатевих пар. Пригадаємо, що 9 липня 2022 року петиція про легалізацію одностатевих шлюбів на сайті президента України набрала необхідних 25 тисяч голосів. І у відповідь Володимир Зеленський пояснив, що відповідно до Конституції це неможливо, тому що треба змінити Конституцію, а в воєнний час цього робити не можна. Але глава держави тоді уточнив, що уряд працює над законопроєктом про інститут зареєстрованого цивільного партнерства, який має розв'язати цю проблему. І зараз я випереджу коментарі, можливо, від якихось слухачів, що хай би собі жили одностатеві пари спокійно і тихо, і навіщо їм шлюб або партнерство. Тут можна заперечити, що вони не мають багатьох важливих прав, які мають люди гетеросексуальні, які реєструють свій шлюб. І багато хто тут спекулює на темі дітей, всиновлення і так далі, але йдеться про набагато простіші речі. Наприклад, якщо ви гомосексуальна пара і один з партнерів служить у Збройних силах і з ним щось стається, то інша людина не може ухвалювати медичні рішення, а також і рішення щодо поховання. Тобто є багато якихось таких прагматичних моментів, через які люди, які є гетеросексуальними парами, реєструють шлюб, коли хтось один іде на фронт, а гомосексуальні пари зробити цього не можуть. Особисто я теж підтримувала цю петицію, і тому я вважаю, що тема дуже-дуже важлива. Як тобі здається, Олеже?
Ну, принаймні, якщо судити з моєї бульбашки, в якій я перебуваю, то проблема є і, напевно, що потребує якогось рішення. Але, як на мене, сам законопроект як ідея може і не такий поганий, але самим одним законопроектом неможливо обійтись. Тобто це питання не до законодавчого регулювання, швидше як до просвітництва. Тому що якщо ми подивимося на сусідні країни, які знаходяться поруч з нами, які є членами Європейського Союзу, то там ставлення до цього питання дуже, скажімо, консервативне. Тобто там Польща, Угорщина, Румунія, Болгарія мають свої погляди на це питання, і вони не запроваджували інститут цивільних партнерств, попри те, що, ну, якби великий Сорос і так далі, тому подібне, давали на це гроші і намагалися переконати місцевих політиків це зробити. Водночас, очевидно, що, ну, певна проблема є, її треба вирішувати не тільки законом, але й певним просвітництвом. Тобто, якщо людина зацікавлена в отриманні певних знань, вона могла ці знання отримати, а не просто як в Росії, щоб тебе назвали там неприємним словом і послали в якомусь напрямку. І, відповідно, таким чином збільшувати обізнаність людей в питанні і проблемі.
Ну, я з тобою тут погоджуюся, але не до кінця. Тобто, як на мене, законодавчі зміни – це от перше і головне, що ми маємо зробити, тому що це якісь такі технічні речі, умовно, якщо буде існувати інститут партнерств, то просто розв'яжуться деякі проблеми, які зараз існують. Тобто, ясно, що просвітництво потрібне, і потрібно глобально змінювати там думки людей стосовно одностатевих пар і змінювати якусь зашореність, але законодавчі зміни теж дуже важливі.
Ну, ти ж розумієш, що закони голосуються у нас парламентом. Парламент – це 450 народних депутатів, які несуть відповідальність перед виборцем. Якщо виборець в більшості своїй не дуже зацікавлений в вирішенні цієї проблеми, які б аргументи ти йому не наводив, то народні депутати навряд чи будуть стріляти собі в ногу і голосувати за настільки контроверсійне рішення. Тому без спершу проведеної такої пропагандистської кампанії стосовно цього питання, я дуже сильно сумніваюся, що відповідний законопроект отримує підтримку. І тому я розглядаю конкретно цей законопроект не як можливість отримати рівність прав і рівність можливостей, а як швидше, ну, давай скажімо по-простому, підняти актуальність цього питання в суспільстві і якимось чином його прорекламувати.
Я сподіваюся, що наш слухач отримав відповіді, які його цікавили. Дякую, Олеже, за цю розмову. Було дуже-дуже цікаво поспілкуватися. Це був подкаст від Центру спільних дій про рішення ключових державних органів України. З вами були Марія Очеретяна та Олег Савичук. Дякуємо звукорежисеру Андрію Іздрику, який це все монтує, щоб вам було приємно нас слухати. А нас можна слухати на подкасті НВ в ефірі Громадського радіо на частоті 99,4 FM в Києві, а також на Apple Podcast, Google Podcast, SoundCloud та Spotify. Пишіть свої коментарі, пишіть свої запитання в коментарях, бо ми дуже любимо відповідати на них. Дякую, що слухаєте нас, і почуємося за тиждень.